Мар'яна Безугла, яка розповідає про те, що Валерій Федорович мав там з кимось щось узгоджувати, чи вона е, розповідає про те, що він там пише дисертацію Ківалова. Е, вони прибирають цей тригер, але ж до цього, в принципі, всі ці моменти могли бути узгоджені, могли сказати, наприклад, в Офісі президента: Мар'ян, ми про це не говоримо.
Мгм.
Ми зараз не роздмухуємо суспільний резонанс, тому що є рівень довіри до наших Збройних сил України. Де він там вчиться, з, з ким він там вчиться, кому він має доповідати чи не доповідати, чи йому мають доповідати. Ми це не, не роздмухуємо.
Так, Саш, дивись, е, насправді ми до певної міри, ну тут я, глядачі можуть не погодитися, критикувати, обурюватися і так далі. Ми до певної міри, ну, знаходимося в доволі, як суспільство, знаходимося в доволі специфічному, знову ж таки, морально-психологічному стані, знаходимося вже давно.
Угу.
І от оце бажання е, на будь-яку проблему відразу призначити винних, когось заклеймувати, а головне, щоб ці винні були, ну, скажімо, носили колективний характер, це є дурна традиція українського народу, з якою не працює ні одна влада протягом останніх трьох десятиліть нашої незалежності. Бо за логікою тих, хто розганяє тези про те, де учиться Валерій Федорович Залужний і хто є ректором цієї академії, то виходить, що всі випускники, да, Одеської юридичної академії повинні бути, ну, за цією логікою, не прийняті на роботу, звільнені з роботи.
Юридичної академії.
Ну, тобто вони повинні бути викреслені з можливості продовжувати свій професійний шлях за принципом того, що вони вчилися в Ківалова, але, але, знову ж таки, той, хто говорить про Ківалова, він чим апелює? Вироком суду якимось, він протоколом про вчинення корупційного правопорушення. Чим апелюється те, що суб'єкт, яким є Ківалов, да, є таким, що завдає шкоди репутації чи дискредитовує людину? Нічим. З точки зору юридичних фактів, нічим. І більше того, ну, треба ж, напевно, якось думати головою, да, бо за таким принципом ви фактично всі п'ять курсів людей, ну, дітей, яких ви самі відправляли туди вчитися, називаєте тих, що навчалися у Ківалова. О Боже, ну як же ж так, вас ні на роботу не можна взяти, та й, ну і сумніви щодо вас. Ну там ще не хватало тільки от сказати, що Ківалов – це пособник Кремля, да, відповідно, всі, хто в нього учиться, це так само пособники Кремля. Ну, весь світ цивілізований, да, цивілізований діє і визнає принцип індивідуальної відповідальності, без жодних родових ознак. Бо я за такою логікою, якщо б, ну, чи я, чи хтось інший, да, так само відпові... безвідповідальний, як і окремі представники народних депутатів, чи окремі представники громадянського суспільства, які такі тези поширюють, міг би спокійно сказати, що ті, хто вчилися у Львівській політехніці з пані Фаріон, яка розпалює неприязнь і ворожнечу всередині країни, дискредитовує Збройні сили, а також військовослужбовців, які використовують російську мову як мову побутового спілкування безпосередньо для них, і хтось називає Фаріон еф ес бешною консервою, да, сказав би, що всі випускники політех, по, по, Львівської політехи, хто? Такі самі, як вона, пособники Кремля. Вибори критерій, тобто, знаєш, цю гру з критеріями і клеймуванням можна грати, ну, на зустрічних курсах. Ну, абсолютно береш і граєш на зустрічних курсах. Питання залишається єдине, нормальне, відкрите. Ми або працюємо за зустрічних курсах емоційного накалу і ненависті один до одного, або визнаємо, що ми можемо об'єктивно як суспільство, громад... лідери громадської думки, правоохоронці, адвокати, юристи, державні діячі, політики, ну, скажімо, вся спільнота, яка має голос, приймає правила об'єктивної дійсності, де критерієм дискредитації людини є вирок. Якщо вироку немає, то всі припущення, відчуття, переконання, думки ви можете, звісно, в собі зберігати стільки, скільки вам влізе, да? Але вони не дають вам підстави для того, щоб когось в чомусь засуджувати. Чи казати, що а, ти потис руку отому, то все. Ну, з тобою більше тиснути руку не буду. Цих критеріїв є безмежна кількість, і їх можна застосовувати, знову ж таки, до будь-якої політичної сили, яка була в минулому. Бо ще ні одна політична сила в Україні не привела Україну до стану кращого, ніж був до неї. Кожен раз українці розчаровуються в обраних політичних лідерах рівно через рік, через два після проведення виборів. І це можна спокійно заміряти по чому? Соціологічним дослідженням рівня довіри, як до президента, так і до парламенту. Після виборів високий, через рік низький, несіть наступних. Значить, ще ні одна політична еліта в цій країні не володіє безпосер... безперечним е, авторитетом, який дозволяв би казати, що ні, от ці були хороші. Тому е, ці речі, які системно реалізовують там, слуги народу, да, прив'язкою до власної політичної сили і з прив'язкою, от безпосередньо зараз я повернусь до Валерія Федоровича Залужного, да, бо Мар'яну Безуглу зняти з комітету, це, ну, типу, півбіди, ну, заради Бога, ну, зняли, ну, плюс-мінус. Це один із чотирьохсот двадцяти чотирьох чи двадцяти шести голосів, які є в парламенті, і все рівно парламент за все проголосує. Ну, за ті питання, які потрібні, чи повід-, чи податкові перевірки, чи бюджет, чи продовження правового режиму воєнного стану, рівно, рівно голосують всі представники політичних сил, і Європейська солідарність, і Слуги народу, і група Бойка. Чому? Ну, бо є необхідність об'єктивна в цих документах, і без них неможливе існування країни. Ми про парламентський плюралізм, ну, чи про парламентську роль, як інституційну роль, да, яку, яка має об'єднуючий характер, станом на сьогодні не говоримо, тому що що існує військова коаліція.
Да, можна посилити роль парламенту. До цього апелюють і про це говорять. Парламент є місцем, яке формує, визначає склад уряду, а президент лише вносить кандидатуру. І для того, щоб протиріччя зникли, да, на рівні представників різних політичних сил, дозвольте їм разом колегіально сформувати уряд, але суб'єктний уряд, а не той, який координує свою діяльність з ставкою Верховного Головнокомандувача. Ну цього немає і цього не буде.
Ви зараз говорите про е, уряд коаліції, який зараз намагаються, ідею якого намагаються зараз, в принципі, пропагувати для того, щоб цей парламент працював так, як треба.
Але я, я... Так, Олександр, дивіться, от ця ідея існувала в минулому році, да, на початку активної фази війни і безпосередньо військового вторгнення, вона була реалізована на рівні військової коаліції в парламенті.
Угу.
Мовляв, за все голосує. Ну, але парламент має похідну функцію, ключову формування виконавчої гілки влади, якій довіряє документи, яких приймає. І парламент – це місце для знаходження узгоджених позицій заради користі всього суспільства. Ми зупинились на півшляху, от коаліція є, уряд працює, управління здійснюється десь там. І зараз ці ідеї, вони ж, ну, скажімо, вони не є чимось новим в нашому інформаційному просторі, в силу, ну, в силу того, що вони так чи інакше розроблені і давно озвучені, ну, в інших аналітичних матеріалах в зовнішньому контурі, де говорять про те, як збалансувати владу в країні, не довести до централізації, да? Ну, повернутися до системи стримування противаг і принципу поділу влади, які прописані в Конституції. І це можна зробити. Але є, скажімо, методологічна помилка в цих судженнях, яка допускає, що проблематику усвідомлюють на тому рівні, де влада сконцентрована сьогодні. Якщо там здається, що все гаразд, то ніхто проблематики не відчуває і зміни, відповідно, не здійснює. Але я повернувся все-таки до Мар'яни, буквально ненадовго, і до Валерія Федоровича. Мар'яна – це одиниця. Одна із, да, ну, видних, яскравих, відданих, відчайдушних і з певною специфікою народний депутат. Ну, всі люди з певною специфікою, вона особлива. Але е, є ж, і ніхто, ну, мені здається, не ініціює це питання перегляду ролі і місця секретаря Ради нацбезпеки і оборони в цій країні. Бо якщо ми, ну, проведемо паралелі, ну, так як ви проводили з публікаціями, які так чи інакше містили в собі згадки Валерія Федоровича, чи його прямі цитати, чи безпосередньо інтерв'ю, чи його думки, да, то там є питання, які стосуються, ну і плюс ще згадуємо публікацію в Time, де мова йде про віру, про перемогу, а про стан війни, яка не зайшла в глухий кут. Да, ну, бо Валерій Федорович каже, що ми зайшли в глухий кут. Ну, цей глухий кут, він значно ширше має тлумачення, ніж його намагаються подати. Да? Але Публікація Олексія Мечиславовича Данілова в виданні «Українська правда» в рубриці, по-моєму, чи колонки, чи блоги. Кому цікаво, зайдіть, подивіться. А перед цим, за декілька днів до цього, його інтерв'ю, яке він давав ну, на національних е, телемайданчиках, ну, вони чітко артикулюють позицію. Ну, глухого кута немає. Ті, хто не мають віри, вам не місце в команді. Ну, виходить, що є певне протиріччя між позицією, яку озвучив Валерій Федорович, і принципом організації державної влади, який озвучує секретар Ради нацбезпеки і оборони. Але по Мар'яні кадрове рішення, принаймні з адміністративної посади, реєструється, а слова Олексія Мечиславовича залишаються обабіч. Ну, мовляв, він ж прямо не сказав, що це стосується Валерія Федоровича. Ну, ми ж начебто теж прямо не кажемо, що його слова неправильні, да? Ну, але вроді ідіотами не виглядає. Ну, тому що читати вміємо, а аналіз якраз передбачає вміння не те, що буквально сприймати текст, да? Але в тому числі і ті зашиті в текст послання, які в них, власне кажучи, вкладають їх автори. І коли говорять про те, що а хто ці люди, які не вірять там в Офісі президента, зараз не про Залужного, да, з прив'язкою до Тайм.
Угу.
Чому вони там, ми, хто ці люди, назвіть їх, їм не місце, да, їх треба звільнити. Ну да, тоді зрозуміло, що люди, які мають точку зору, точку зору, відмінну від превалюючої, але не значить, що хибну. Да, тобто відмінно не означає, що хибно. Тим паче, ну, абсолютно не факт, що масова точка зору, вона є такою, що відповідає дійсності. Це теж, ну, є до певної міри заперечення, скажімо, і історії, ну і, власне, того, що називається плюралізмом. То цим людям краще тримати свою думку при собі. Ну і тоді виходить знову ж таки ситуація, ми повертаємося до того, що таке свобода. Точка зору, яка не ставить під сумнів ні національну безпеку, ні питання устою державної влади, ні не закликає до жодних проявів протиправних діянь, пов'язаних там із захопленням влади чи чогось такого, що переслідується кримінальним кодексом, вона не є забороненою в цій країні. Але, але, ну, нам чітко говорять про те, що вона тут хоч не заборонена, але краще не озвучуйте. Ну і тут е, доводиться, доводиться згадувати дискусію чи полеміку, яка виникала між Арестовичем і Олексієм Мечиславовичем ще до того, як вийшла публікація в Тайм, де Арестович висловив свої думки неприємні. Ну, вони дійсно неприємні там, для частини суспільства, неприємні для марафону «Єдині новини». А у відповідь почув звинувачення в тому, що пособник Кремля. Ну і інші епітети повторювати не будемо.
Угу.
Ну і тоді вже виникають стурбованості з приводу того, а як ми розуміємо поняття свободи в цій країні. Не свободи слова. Це не питання про роботи ЗМІ чи питання, допустимо, ну, бо в ЗМІ так само є редакційна політика, в рамках якої вони працюють. Да, і це не завжди і не факт, що це відображення, ну, умовно, того, що називається стандарти бі бі сі. Але свобода на думку, яка не заборонена, вона допускається.
А виходить, що ні. Тому це вибірковість. Вибірковість, щодо якої, там, допустимо, є сьогодні от Мар'яна, да, от подразнює когось, ну, треба її прибрати. Але е, система ж організована по-іншому. Від того, що ви прибираєте елементи, от навіть тих, кого ми з, з вами перерахували, да, е, їх уже там штук п'ять цих народних депутатів, від того, що ми прибрали одиниці, сама робота і функціонування системи не змінились. А раз вона не змінилася, то ну, можна Мар'яну, після Мар'яни, ну, хто там буде наступний? Не знаю, от, Арахамію не видно, не чути. Ну, немає його десь <laughs> останнім часом, теж наговорився, напевно. Ну, таке, нездор-, нездорова ситуація.
Ну так, з весни двадцять другого року там, я думаю, вистачило. А, <laughs> ну і в цьому контексті, знову ж таки, ми говоримо про, скажімо так, хочеться говорити і про юридичну сторону, і про моральну сторону.
Угу.
А, мовниця Ірина Фаріон, ти вже її згадував сьогодні, зробила скандальну заяву стосовно російської мови, якою послуговуються в побуті військові Збройних сил України. Це викликало, ну, шалену реакцію. Більш того, я побачив, що значна частина суспільства стала і на сторону самої Ірини Фаріон. І ось ці всі, скажімо так, зіткнення в соціальних мережах, вони мене наштовхують на думку, що, що наше суспільство розколоте.
Угу.
Тому що, що хоче Ірина Фаріон? Вона хоче дотримання законодавства, вона хоче чистоти української мови, не продукування російських якихось не те що наративів, а навіть російського егрегору вона не хоче. Що хочуть військові на фронті? Вони хочуть робити свою роботу, щоб їм не заважали і не відволікали. Мені так здалося.
Угу.
Та частина суспільства, яких дуже зачепила Ірина Фаріон, вони кажуть, що ну, там різні реакції на неї, і навіть вони її обзивають якимось чином. Хоча я не думаю, що це на неї вплине якимось чином. В будь-якому випадку це вона свою позицію не буде змінювати, мені здається. Так як і не змінять свою позицію, напевне, і е, військові азовці, наприклад.
Угу. Угу.
Як тут знайти баланс між юридичним аспектом? Тому що якщо юридично розкладати, то мені здається, що вона права. Якщо морально розкладати, вона абсолютно не права.
А в чому вона, в чому вона юридично права, на секундочку, я щось не зовсім уловив.
Я маю на увазі, що ну, виконувати закон про мову.
Більш того,
Виконувати закон про мову і супроводжувати це все тими, хто його не виконує і не в питаннях професійної діяльності чи сфери послуг, супроводжувати це все лайкою, дискредитацією і приниженням.
раз.
Ну, є норми Конституції,
Я, я з цим погоджуюсь, що в цьому, в цьому плані вона не права, тому що не треба зараз трогати військових. Те, що вони в побуті послуговуються українською мовою, це їх справа. Але тут виникає питання, а за що ми тоді воюємо? Як не за мову також?
та не за мову точно воюємо. Це не питання мови, це дуже примітивізоване і звужене розуміння того, що таке держава, що таке суверенітет.
Угу.
І суверенітет точно не починається з питання мови. Це теж хибна, хибна теза.
Угу.
Це можна, можна декілька годин говорити про те, що таке право народу на самовизначення. Ну, народ самовизначається, народ, який в дев'яносто першому році самовизначався як суверенна, незалежна, демократична правова держава, він самовизначався лише правильною частиною нації з українською мовою чи російськомовними українцями також? Ну так тоді, чекайте, ну, якщо умови гри і правила гри, які стосуються існування самостійної країни, визначались в дев'яносто першому році, фіксувались в Конституції дев'яносто шостого року, то і це була частина суспільного договору, який включав в себе людей, які спілкувалися різними мовами, і українською, і російською, то чого в якийсь момент ми вирішили, що а, якась частина суспільства буде змінювати ці правила? Ну, це безглуздя. Те, що вона, те, що вона пропагує, чи те, як вона це робить, воно підлягає обов'язковій перевірці в рамках кримінального процесу по розпалюванню ворожнечі всередині країни на підґрунті мовного, ну і всіх інших епітетах. Я, на щастя, не настільки слідкую за її творчістю для того, щоб давати тут саме правову і експертну оцінку. А далі в рамках кримінального провадження, і неважливо, наскільки вона для кого впізнавана, чи яке місце вона займає в цьому суспільстві. У нас всі рівні перед законом. Ну, принаймні, такий базовий принцип закріплений, да, в основному законі. Експерт, якому призначать лінгвістичну експертизу. Рівно такі самі експерти, які проводять дослідження в кримінальних провадженнях по, скажімо, вчиненню злочинів, пов'язаних із поширенням інформації, яка е, виправдовує агресію чи глорифікує російську агресію на територію України, вони дадуть висновок, чи ці висловлювання є такими, що підпадають під ознаки кримінального правопорушення, чи вони такими не є. І тоді закон насправді розсудить, чи вчиняє вона злочин, чи не вчиняє. Якщо вона його не вчиняє, то, відповідно, як і будь-яка людина, матиме можливість висловлюватись у вільній формі, в тих місцях і в, то, і в той спосіб, який не задіває особисту свободу, честь і гідність інших людей. Ну, бо їй ніхто не давав права частину українців називати неправильними, розповідати, що їм робити, куди їм покидати країну і так далі.
Вона не має на це морального права. У нас Конституція України, Конституція України і Декларація про державний суверенітет містять в собі поняття гідності. То чого хтось має, вважає, що має право цю гідність принижувати? На підставі чого? Тому тут немає, тут немає предмету для діалогу. Всі речі, які пов'язані з дискредитацією чи направлені, допустимо, на, на збурення суспільства, вони підлягають обов'язковій перевірці правоохоронними органами, функція яких якраз забезпечення громадського порядку і нашої безпеки всередині. Бо на фоні цих заяв чи заяв схожого характеру можуть виникнути бунти, сутички, з'ясування відносин, які не подарять нам додаткового спокою. Так тоді конструктиву від діяльності цієї фізичної особи немає ніякого, так само, як і від ЗМІ, які поширюють відповідні заяви. А раз тут немає конструктиву, а є деструктив, то тут якраз завдання державної політики і системи контролюючих і правоохоронних органів. А саме головне, якщо ми говоримо ще, ще про прекрасний вищий учбовий заклад, який розповідає про те, що це було зроблено поза межами учбового процесу, згадати про морально-етичні зобов'язання, які супроводжують викладачів, ну, і є обов'язком, бо вони є прикладом провідних, правильних, еталонних практик для своїх студентів і вихованців, да? як, як наставники, як вихователі, і демонструють еталони поведінки, згадати про те, яким чином, допустимо, діяльність позауніверситетська такого викладача дискредитує, чи, можливо, навпаки, підносить, можливо, це принципи, ну, які сповідує, відповідно, львівський виш, да, вищий учбовий заклад. Можливо, це відповідає їхнім е, уставним цілям, їхнім, фактично, морально-етичним принципам. Якщо вони сповідують саме таку політику, про це треба заявити, що ми підтримуємо заяву пані Фаріон і не вважаємо, що вона дискредитовує наш вуз. Більше того, вважаємо, що саме таке патріотичне виховання, виховання в дусі ненависті до тих людей, які законно спілкуються російською мовою, є українцями і є громадянами України, є якраз тим, що ми намагаємося вкласти в душу і в серце своїх студентів. Ну, за таких умов тоді Міністерство освіти і науки, чи Міністерство культури, я не знаю, їх там об'єднали чи не об'єднали, повинно розглянути, наскільки виконуються ліцензійні умови діяльності цього вищого учбового закладу, і, можливо, ну, вони будуть здійснювати свою діяльність разом з Фаріон десь на території іншої європейської країни і схожі цінності прививати, але вже не в Україні. Тут немає, тут немає питання правоти чи неправоти. Це питання того, чи ви формуєте єдність в країні, чи ні. І розповідати південно-східним областям, які прийняли, на жаль, основний удар російської військових і збройних сил в лютому двадцять другого року про те, що, ви знаєте, мені тут зі Львова краще знати, як вам взагалі країну захищати, ну, це не високий, скажімо, це не людина високого розуму. Фактично, вона лише допомагає російській пропаганді схожого характеру висловлювання демонструвати низький, низький рівень, низький рівень і правової культури, і виховання всередині країни.
Так в тому і справа, що...
Тому ця людина, крім того, що завдає шкоди Україні всередині своїми висловлюваннями, на моє переконання, вона, власне кажучи, ще й, ну, послаблює нашу безпеку і оборону. Знову ж таки, посилаючись на Олексія В'ячеславовича Данілова, який неодноразово говорив про те, що надзвичайно важливо зрозуміти, що завдання Кремля є внутрішня дестабілізація, ну, мені здається, що внутрішню дестабілізацію можна додавати і таким шляхом, як це робить пані Фаріон. Треба перевірити, в тому числі слідчим шляхом, робить вона це умисно, робить вона це випадково, а можливо, можливо, певні сили іншого характеру впливають на її дії, які, власне кажучи, точно не на користь обороноздатності країни. Але, знову ж таки, я про це говорю, ну, з точки зору своїх суб'єктивних оцінок і свого розуміння права в його доктринальному значенні, історико-теоретичному значенні, а саме головне, ну, аксіологічному значенні, якщо на те пішло. А якщо говорити просто от це з точки зору емоцій, подобається, не подобається, ну тоді, пробачте мене, буде мати рівно ту ж саму ситуацію, в якій в дописах Фаріон її лають ті, хто її не поділяють, вона приходить і лає тих, хто не поділяє е, її точку зору. Ну, от, власне кажучи, супер, знайшли консенсус і порозуміння. Тут або закон урівноважує всіх, і всі принципи, і всі засади є одинакові для всіх.
Угу.
Ну, або, або починаємо з'ясовувати відносини де? На майданчику Фейсбука. Дай Бог, дай Бог, щоб майданчик з Фейсбуку чи інших соціальних мереж був тим абсорбантом, абсорбентом, да, який ненависть вбирає в себе, а не продукує чи не переносить її на вулиці. Ну, знову.
Але ж знову ж таки, дивись, оцей скандал з таксистом, який нещодавно був, який не хотів обслуговувати українською мовою. Це із тієї ж опери, чи це все-таки щось інше?
Ну, я, ну, власне кажучи, я ж говорю про відповідальність викладача.
Угу.
Вона там, по-моєму, депутат чогось колись була, і таксист, да, це суб'єкт, який надає послуги певного виду.
І він надає ці послуги. Якщо він порушив умови надання послуг, то він, відповідно, і притягується до відповідальності. Але це не привід, знову ж таки, знову ж таки, займатися поширенням його особистої інформації. Ну, кожна людина має право на що? На конфіденційність.
Угу.
Це не привід, якщо ти намагаєшся його дискредитовувати, оприлюднювати відео з ним, допустимо, в соціальних мережах і робити довкола цього рекламу. Це не привід навіть в подальшому знаходити для себе е, способи і засоби, ну, скажімо, е, здобуття електоральних симпатій чи балів. Ну, бо це, насправді, якщо ми говоримо про порушення, адміністративне правопорушення, це питання відповідальності, яка встановлюється, відповідно, спочатку протоколом, в подальшому постановою. А все решта – це ламання списів довкола ситуації, яка вирішується правовим шляхом. І більше того, якщо така компанія, там, де він працював, я не пам'ятаю, треба знати умови, як вони функціонують. Якщо вона порушила його права як працівника, незаконно звільняючи, конфісковуючи його фінансовий ресурс, ну, обмежуючи його трудові права, чи не даючи можливості на з'ясування цих відносин, так ще й вона буде нести відповідальність. Ну, тому що це зовсім інший характер правопорушення. І, ну, тим паче, таксист – це одиничний випадок.
Угу.
А Фаріон – це системне явище. Знаєш, вона ж існує в часі і в просторі давно.
Ну так.
І, власне кажучи, я б не став порівнювати ні за суб'єктним складом, ні за вагою, але з точки зору предмету обговорення, ну, чи суспільної дискусії, да, а скоріше суспільної лайки, це одно і те ж саме. Масштаб різний, рівень питань різний, але всі ж воюють довкола одного і того ж самого. Якщо людина, ну, грубо кажучи, використовує мову, ну, от зараз ми говоримо там про сферу публічних послуг, да, в випадку таксиста, і до нього звернулися в нормальній вічливій формі, якщо вони звернулися в нормальній вічливій формі, попросили надавати послуги українською мовою, він відмовився надавати, ну, людина, відповідно, в послугу не спожила і поскаржилася. Цивілізований, нормальний спосіб. Є ж там, є ж сервіси, які дозволяють поскаржитись, поставити низький бал, зробити фідбек. Ну, це ж, це ж все опції, які дозволяються. Ну, це нормальний правовий спосіб. Інший спосіб – це, а зараз я дуже хочу лайки, іду, лайки не в сенсі е, нецензурних слів, а в сенсі хочу створити собі медіапривід для вподобайок, сердечок, коментарів і набити собі якомога більше кого підписників. Ну, тут так, так вчиняють ті, хто це знімають, документують і так далі, і тому подібне. Хоча мають можливість це вирішити в правовий спосіб. Чого вони хочуть? Слави? Дурної слави? Вона потрібна? Ну, вона зробила цих пасажирів кращими, багатшими, впізнаванішими. Ні, вона створила просто ще один черговий е, привід для суспільного обурення, невдоволення і підняття питання, яке не об'єднує. Але не, ну, мислення, мислення ж не працює в цьому напрямку. Ну, тобто загальнолюдське мислення, воно не працює в напрямку того, що називається користь чи е, зацікавленість держави. Воно працює в рамках суб'єктивного і меркантильного. Зараз запощу, це розлетиться, о, буде слава, ага, клас. А що буде завтра? Завтра буде байдуже що. А що буде е, там з ним? Ну, теж байдуже що, бо він мене образив. Ну, окей. Культура.